О, Олечка Сергіївна, сто років не бачились. І ні, щоб просто так у гості зайти. Обов'язково у справах. Ну, що там у вас до мене? Кажіть.
Ви як проректор маєте знати, чи не було часом інцидентів, пов'язаних з професором Більським?
Так, час від часу виникали претензії. М, Десь років двадцять п'ять тому м, Більський розробив е, психологічну методику для тестування курсантів М В С. Саме з цього все і почалося.
Пам'ятаю цю програму. А чому претензії виникли?
М, Річ у тому, що професор філігранно провокував курсантів на своїх лекціях і влаштовував масовий профайлінг. А вже потім вирішував, хто здатний до служби, а кого слід е, відрахувати без права на оновлення.
А на моєму курсі Більський теж складав профайли.
Олечко, ну звичайно.
А можна глянути?
<laughs> Для вас все, що завгодно. Ходімте.